В ньому. До речі, про комфорт. Костюм на мені від бренду Трофімі, що найцікавіше, коштує буквально як декілька чашок кави, всього триста п'ятдесят гривень. І це ще раз доводить: не потрібно малювати фальшивий luxury style чи обгортати жінок у сексуалізовані образи, щоб продати просту зручну річ. Здавалось би, ми пройшли шлях від "дівчина має бути зручною" до "дівчина має бути собою", але рекламний ринок вперто топчеться на місці. Бренди під соусом жіночності продовжують втирати нам застарілі стандарти бажаності, диктуючи нам, як має виглядати правильне тіло. А тепер порівняємо, подивіться, як рекламують білизну чи спортивний одяг за кордоном. Там давно немає цих випадково оголених моментів. Там жінка суб'єкт, а не декорація. Вона сильна, жива та справжня, і це не заважає продавати, а навпаки. То може, час вже й нашим брендам змінити підхід, бо жіноче тіло не метод просування. І якщо ваш продукт не може продатись без сексуалізації, то проблема не в жінках, а у вас і в вашому продукті.